Говоримо з вами безпосередньо про дійсно скандальну справу, яка зараз відбувається в Україні, справа Мідас. І загалом, як ми бачимо, продовжує набирати такого як суспільного хаосу і шоку. І подекуди навіть і у світі також почали реагувати, але про це трішечки згодом. А ключові представники влади зараз, наближені до Зеленського, після резонансного розслідування НАБУ Мідас, радять йому звільнити главу Офісу президента Єрмака, повідомляють джерела «Української правди». За словами співрозмовника, серед топів «Слуги народу» в Раді легше порахувати людей, які б не просили відставки Єрмака. У середовищі «Слуг» сформувалася своя коаліція рішучих, яка погрожує навіть виходом із фракції, якщо главу Офісу президента не звільнять. За даними «Української правди», ініціатива йде із орбіти тандему Арахамія-Гетьманцев у союзі з ліберальним крилом «Слуги народу». Водночас сам Єрмак переконує президента, що за корупційними проблемами може стояти олігарх Коломойський, який вже третій рік перебуває в СІЗО ес бе у. За словами джерел, наближених до Банкової, знайти ворога, щоб не визнавати провини – одна із улюблених тактик в Офісі президента. Європейська солідарність заблокувала трибуни Ради, включно, яка мала розглядати відставку міністрів. Що відомо з приводу цього, те, що депутати фракція «Європейська солідарність» заблокували трибуну Верховної Ради, яка вісімнадцятого листопада мала розглядати питання звільнення міністрів юстиції Германа Галущенка та економки Світлани Гринчук. А безпосередньо була і трансляція засідання парламенту, звідти взята ця інформація включно. А так от і пряма мова очільника фракції Петра Порошенка була наступною. Ми сьогодні не дамо голосувати за цих двох міністрів, за відставку міністрів юстиції Германа Галущенка і Світлани Гринчук. Ми відповідально заявляємо, ми не будемо голосувати за цю спробу випустити пари і зберегти корупційну вертикаль. Він також додав, що Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алі Баби на опублікованих НАБУ, до речі, аудіозаписах щодо корупційної схеми в Енергоатомі. Алі Бабою називають керівника подекуди Офісу президента Андрія Єрмака, про це дописують безпосередньо, включно в «Українській правді». Рішуче сформувати коаліцію, рішуче перерозподілити гроші для фронту, рішуче відновити довіру партнерів і народу і рішуче врятувати Україну, <laughs> наголосив Порошенко сьогодні. А також спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук перепитав, чи фракція буде блокувати трибуну. У залі на це почали вигукувати «Уряд геть». На превеликий жаль, ми не можемо продовжувати нашу роботу. Оголошую перерву в нашому засіданні. Прошу лідерів фракцій і груп зібратися у мене, повідомив Стефанчук. Побачимо, що далі буде, бо ця інформація буквально з'явилася у період нашої трансляції. Далі продовжимо вам включно мовити і про ті події, які відбуваються також на міжнародному рівні. До прикладу, видання Newsweek дописало, що Трамп хоче знешкодити Росію як нафтову державу. І от безпосередньо про це дописує Newsweek. Трамп підтримує законопроєкт, який загрожує обвалом російських енергетичних доходів. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що країни, які продовжують вести бізнес із Росією, мають готуватися до суворих санкцій, як пише Newsweek. Лідер С Ш А має на меті ослабити Ерефію як нафтову державу.
Заяви про нові обмеження пролунали на тлі того, як США нещодавно ввели санкції проти Роснефті, Лукойлу та інших дочірніх структур, що вже змусило китайські держкомпанії відмовитися від закупівель російської нафти. Індія, другий найбільший покупець російської нафти, не зробила жодного замовлення на грудень. Включно берлінський енергетичний аналітик у коментарі Newsweek заявив, що дії США разом з успішними атаками України на російські ен пе зе можуть знешкодити Росію як нафтову державу. За його оцінками, подальші санкції та удари по інфраструктурі стануть потужним мультиплікатором для обвалу російських енергетичних доходів. Також він зазначив, що Росія фактично обмежена двома великими покупцями – Китаєм і Індією, і тепер їй буде майже неможливо знайти альтернативних клієнтів через страх вторинних санкцій. Трамп заявив, що законодавці можуть додати до санкційного списку Іран. За інформацією медіа, йдеться і про законопроєкт, який давно лобіює сенатор-республіканець Ліндсі Грем, і який може передбачити тарифи до п'ятисот відсотків на імпорт із країн, відсотків, перепрошую, а що купують російські енергоносії. Такі обмеження будуть спрямовані насамперед на Китай та Індію, які є ключовими ринками збуту для російської нафти. Отже, бачимо, що включно і санкції діють, і, так би мовити, українські безпілотні санкції також діють на Російську Федерацію. Тому що українські безпілотники упродовж останніх місяців систематично атакують російські ен пе зе і порти. Лише в Чорному морі серйозно постраждали термінали в Новоросійську та Туапсе, що вплинуло близько а, на два відсотки світових поставок нафти. Експерти очікують, що до чорноморських об'єктів можуть додатися і балтійські. Тоді російська експортна інфраструктура зазнає збитків, які суттєво підсилять ефект, ефект, перепрошую, санкцій. Е, ну і щодо того, що думає український військовий експерт, а нині військовослужбовець Олександр Мусієнко, щодо того, що відбувається безпосередньо у Сполучених Штатах Америки, як у США відновили розмови щодо санкцій проти Російської Федерації. Ну і, до речі, про Польщу, яку також напередодні нам Іван Ступак коментував ті події, які там відбуваються, також розповість Олександр Мусієнко. Тож далі давайте його послухаємо.
За рахунок європейських. До речі, в США відновили дискусії про санкції, знову ж таки про законопроект, який ініційований був ще в квітні цього року Ліндсі Гремом та іншими сенаторами, про е, санкції, е, щоб дати інструменти президенту Трампу запроваджувати жорсткіші санкції проти країн, які ведуть бізнес з Росією. Нагадаю, що напередодні американський президент виступав з цього приводу і зазначив, що США будуть готувати жорсткі санкції. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, написав про те, що Конгрес приступає нарешті до розгляду цього законопроекту. Подивимося, дьявол, як то кажуть, в деталях, і будемо бачити, який же фінальний текст документу буде на розгляді і як швидко він буде ухвалений.
В той же час, після диверсії, ну ми розуміємо, хто міг вчинити цю диверсію, вочевидь за завданням Росії на території Польщі, а начальник а, а, Генерального штабу Польщі генерал Кукула зазначив, що противник розпочав час підготовки до війни і намагається створити середовище, яке підірве довіру громадян до системи оборони та інституцій держави. Адверсарій розпочав час підготовки до війни. Він будує середовище, яке має створити умови сприятливі для потенційної агресії на територію Польщі. А генерал Вєслав Кукула заявив, що серія диверсій та кібератак у Польщі є елементами підготовки противника до можливого нападу та формування умов для агресії. Коментуючи слова глави Пентагону Піта Гегсета про аналогії з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим та тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роками, Кукула погодився. Це дуже вдале порівняння, бо сьогодні все залежить від нашої позиції. Чи ми можемо стримати противника, або ж навпаки заохотимо його до агресії.
Друзі, ну і наостанок про приємне, адже сьогодні, вісімнадцятого листопада, в Україні відзначають День сержанта Збройних сил України. Сержантський корпус – це сила, що тримає бойові порядки, дисципліну та єдність підрозділів українського війська, забезпечує їхню стійкість у щоденній боротьбі. Сьогодні значна частина повноважень, які раніше належали виключно офіцерам, передаються сержантам. У той час, як командир підрозділу відповідає за загальне планування та стратегічні рішення, сержанти опікуються підготовкою бійців, їхнім вишколом, інтелектуальним, фізичним та психологічним. Сержанти – це ті, хто власним прикладом запалюють солдатів, підтримують бойовий дух, дбають про дисципліну та згуртованість, бережуть традиції. Ну і саме вони перетворюють військовий колектив на єдиний живий організм, здатний діяти злагоджено та непохитно. Дякуємо всім сержантам за вашу службу, відданість, ухвалені рішення, за твердість у найскладніші моменти і вічна пам'ять усім представникам сержантського корпусу, які загинули у боротьбі за українську свободу.